Якщо людина має щось, trade-in, ми можемо викупити автомобіль і замість нього зробити бізнес людині.
Трейдинг? Ага. Трейдинг. Окей. Ага.
Trade-in, розумієш? Не тільки, не, не тільки з автомобілями, з різними.
Добре. Це як бартер.
Так, так, так. Це таке теж може бути. Ну, тобі ж будь-які, будь-які варіанти, щоб розпочати такий бізнес, е, може, мо- може існувати.
Ну, друзі, що ще може бути крутіше, коли ви не можете свій автомобіль продати і у вас його забирають? Це просто прекрасно. І ще й ви гроші заробляєте. Ну, це просто несамовито. Я хочу вас, друзі, попросити, що якщо у вас залишається питання, ви можете підписатися на всі сторінки, які я залишу в описі під відео, на твою каву, і ви особисто можете написати або ж зателефонувати до Олега для того, щоб уточнити абсолютно всі питання. І я сподіваюся, що я сьогодні сюди приїхав не дарма, тому що я дарма нікуди не їжджу. <laughs> Це був, звісно, жарт в лапках. А зараз запитаємо в Олега, скільки треба людей, щоб обслуговувати цю кав'ярню. Я маю наймати десять людей?
дванадцять. Ми полічили, треба дванадцять. Один тримає кубки, другий засуває. Коротше, одна людина один раз на день п'ятнадцять-двадцять хвилин — це максимально.
п'ятнадцять-двадцять хвилин на день.
Все, так.